Доброго ранку, ми виїхали з Зальцбургу, їдемо в гори. Здається, гори називаються Альпи. Прямо перед нами така картина. Їдемо в якусь місцину, я не знаю, куди ми їдемо.
Я сам не знаю, куди ми їдемо.
Вова каже, він теж не знає, куди ми їдемо.
Я бачив в огляді автомобілів з тест-драйвів Швейцари. Швейцарія там знімає. Покажи їм ще ліву частину.
Там мають бути якісь нереальні гори.
І сніг.
Вові хочеться дуже снігу.
Ми
З нами та сама Toyota
їдемо на електриці.
Camry.
Не Кемрі, Королла.
Corolla. Доща так і не було.
На щастя.
І нічого нам не псує. Мали в готелі сніданок в форматі шведський стіл.
Шведіш те.
Да, я запитував вранці, запитував у працівниці рецепції. Я просив у неї взагалі меню сніданку, вона мене не зрозуміла. Потім я спитав, чи в неї сніданок в Swedish Table, вона мене теж не зрозуміла. Потім ми питали, що там, вона почала пояснювати, що там є яйце, сир, щось там, хліб, таке. Ну там таке було, тако потрошки такі невеличкі тарілочки. Взяли два яйця чи півтора, порізали слайсами на десять столів. Трошки буженіни, пів огірочка, десь дві морквинки були сири, були шампіньйони сири порізані трошки.
Капуста.
Щось, десь вони їх їдять, не знаю, куди вони кладуть ці сири шампіньйони, чи бутерброди, чи що. Ще було, пропонувалося йогурт і в нього кидати арахіс. Він був схожий на сирий або підсмажений, ну, принаймні чищений. Такі тут у них смаки. А тебе заздалегідь чекав підготовлений стакан, в якому було наполовину е, соку, десь сто мілілітрів приблизно. Хоча стакан на двісті. І не можна більше ходити брати напої взагалі ніякі. Ще тобі пропонували там каву чи чай. Е, є варення, якісь сирники такі. Ну, наїстись, поснідати можна, але дуже скромно. Скромний вибір. Такі тарілочки малюсенькі. Навіть от яйце, чесно, соромишся брати, бо після того, як ти візьмеш, після тебе буде вже пуста тарілка, а вона ж стоїть на столі, де всі мають брати.
Тут якийсь нам показує, ми кордон якийсь проїжджаємо. Куди ми заїжджаємо? В Німеччину?
Ну, Зальцбург на кордоні з Німеччиною, да.
А тут ми перетинаємо червону лінію.
Ні, ми паралельно не їдемо. Що таке?
Ну, типа ми якусь там зону проїжджаємо.
Що роблять? Що щось перевіряють?
Да, ось знак якийсь, бачиш? І ось спереді. І що написано? Deutschland.
Ха! В Німеччині! Клас! Мюнхен, Інсбрук. Тут все так само тою самою мовою, що і в Австрії.
Да.
Ми перетнули кордон. Дивовижно. А в Україні треба стояти дві доби, <laughs> щоб перетнути кордон. Коротше, такий сніданок. Ну, я наївся.
Сергій вже дві години про нього думає і ніяк не може відійти.
Я хочу написати відгук. Писали люди в букінгу, що сніданок е, не коштує дев'ять євро і він е, е, і що вузький вибір, таке писали. Ну, вони праві.
То напишеш їм все, що ти думаєш, і буде твоя совість чиста.
Я не можу, бо резервація була на тебе.
А?
Я не можу написати, бо резервація була на тебе в твоєму аккаун- аккаунті Booking.
А, так. Ну напишеш їм на, бу- на гуглі.
Насправді, за словами Вови, ми живемо в найдешевшому готелі, якого немає зірок.
Тут навіть хостелів немає, розумієш? І, тут один хостел це...
Хіба? Якого немає зірок, і ми не повинні від нього нічого вимагати, бо за ці гроші це е, межа наших потреб чи мрій.
Сергій, у нас хороші ліжка з ортопедичними матрасами. У нас чисто, у нас прибирають щодня в номері.
Хороші. Але там не було ні води, ні чаю, ні кави, ні ложечки, ні біблії, ні листа, ні конверту, ні ручки, ні щіточки для взуття.
У нас спокійно, у нас нічого не воняє. Слухай, якщо ти поїдеш в готель в Єгипет п'ятизірковий, там буде... Ти там скажеш, це ж це п'ять зірок? Що нормально, якщо поїде європеєць в п'ять зірок в Єгипет? Я скажу, це якийсь кошмар.
Ну, я був в готелі, який були речі мною перераховані три рази. Там це все. Нам такі рушники видали два стакани. Все. З якихось зручностей там, наприклад, є фен. Житло коштує немало, ви не думайте, що це. Що я тут живу в хостелі, від нього вимагаю п'ять зірок. Що подібного. От тут такі нереальні гори. І схоже на Карпати, і не схоже. Вони якісь такі більш... Е, Карпати якісь більш прямі лінії, а тут більш гострі. Видно, що скелі. Он прям в ролі проглядається, що ростуть ці ялини прямо в камінні. У них сильне коріння потужне, воно проникає все одно.
Дуже багато людей себе везуть позаду велосипеди і з ними їдуть подорожувати. Це тут надзвичайно поширено, що ззаду на машині є такий багажник, от бачите, з великом. Буває ще на горі, але на горі я бачу небагато. А от так бачу. Або бачу, що взагалі цілі прицепи себе везуть. Може їхати якийсь бусик і в нього там чотири штуки. Ми стояли в черзі, чекали, поки нам буде зелене світло. Тепер в черзі стоять інші машини, чекають, коли буде їм зелена зустрічна смуга. СМС-ка від Київстар, що вони мене вітають в Німеччині. І ще прийшла смс-ка від Німеччини, що вона вітає мене, <laughs> що хоче, щоб я переконався в їхніх правилах поведінки в їхньому карантині при коронавірусі.
З ковідом.
І пропозиція перейти на сторінку з правилами. Про сертифікат. У мене є український сертифікат про вакцинацію паперовий, я показую тільки на кордоні. Далі я показую наш... Ще якась смс. А, це я поповню рахунок. Далі я показую електронний, у нас є додаток Дія, ну ви українці це знаєте. Я думаю, іноземці не <laughs> будуть дивитися. Я просто показую в Дії цей сертифікат, там написано, що це Vacation Certification, написана дата, що він півроку дійсний, чомусь електронний тільки півроку, паперовий рік, така дурня. І все, вони просто читають оце магічне слово Vacation Certification, бачать дату, і більше вони нічого не просять. Їм достатньо, що ти їм це показав, вони прочитали і все. На щастя. Лише за весь час в одному японському кафе працівник попросив відсканувати. Я натиснув сертифікат, там відкрилась в мене ссылка для ку ар-кода. ку ар-код, точніше. Да. Він його відсканував, і йому показали просто якусь абракадабру, така величезна, величезна ссылка. І сказав окей, і все. Більше ніхто до тебе так детально його не вивчає. Але питають. Питають в кафе і в готелях, якщо ти хочеш сісти.
Питають майже кругом.
В супермаркеті ніхто не питав, ніде немає ніяких проблем, не переживайте.
Ну да.
Якщо ви хочете сісти в кафе всередині, то вас запитують. Ну, як, якщо хочете купити, в принципі, в кафе, теж, теж да, запитують. І питають, що ви будете inside чи outside. Місцями є спирт, щоб побрити ручки, десь немає. Вже не такий строгий карантин, так як було.
Строгий.
Я вакцинувався для захисту себе і для того, щоб мати можливість поїхати в подорож. Я знаю, що люди бояться вакцинуватися з різноманітних причин. І ось е, Відсутність вакцинації, вона може для вас стати перепоною. У нас купують ці, ці сертифікати, люди відверто пишуть, що купували, що вимагають на роботі, що вони не хочуть вакцинуватися, що вони купили і нема проблем. І зараз ми їдемо традиційною дорогою, яка буває в горах. Ти їдеш понад скелею на невеличкому шматочку ділянки, а там річка. А тут гори. Ще є знаки, що може падати каміння на тебе. Не бачу знаки про те, що вибігають олені. Ми будемо кудись підніматися по-любому теж.
Ворскла. Будемо обов'язково.
Будуть перепади висоти. Боже, я зараз почну згадувати свою поїздку в Карпатах, як мені було погано. Від цих віражів, спусків і підйомів. Отак. Що?
Але дуже чисто і дуже хороший асфальт чистий, ні? Ти звернув увагу, тут немає бруду. На асфальті. Гірського переважно, так як стікають, правда?
Ага, он якась сітка, щоб не вилазили. Олені не вибігали. Ми кружляємо, кружляємо. Тунель бана. Без освітлення, да. Карта показує, що ми йдемо в напрямку містечка Інсбрук.
Де знаходимося?
Такі краєвиди, там одна гора, он друга. Хоч іди на цю, хоч іди на ту. Але вона така крута, що я не впевнений, що туди люди піднімаються. Саме головне, що хороша погода. В горах часто йде дощ.
Зараз будемо річку переїжджати.
Але ще не вечір.
Ліву сторону зніми.
О, Господи. Ой, я не люблю такі дороги. Це я в Карпатах їхав точнісінько так. Це шматок, як від Яремчі їхати. Далі, десь тут ми їхали, Синевір. Там навіть ще було, там, там просто зразу за цим парканом була річка без дерев. Ще натягнута така сітка. Бачите? По-моєму, щоб тварини не вибігали.
Щоб каміння не сипалось.
Чи що? Ну, вона якась дуже висока для каміння. Ось для каміння, да, а вона висока така. Щоб якийсь олень не, ви... не вискочив, я так розумію, не впав на тебе згори.
Ну гарно, гарно, правда?
Так.
Тунель під Ла-Маншем з Парижу, з Франції в Англію. Тут він небезпечний, він не розгороджений. Якщо в тебе вилетить, то вилетить. Ми знову повернулися в Австрію, перетнули кордон. Знову Австрія, ще один тунель. Про те, що ми перетнули кордон, свідчить тільки табличка країни Welcome to Republic Österreich. Що я правильно читаю? Та й все. Немає прикордонного контролю, митного, customs.
Поліцейський.
Як вони в всій Європі живуть?